У пацієнта брадикардія, мабуть, пов'язана з синдромом слабкості синусового вузла.
Нет, тут, тут уж АВ блокада два к одному.
О, АВ-блокада. Використовується е, зараз тимчасовий кардіостимулятор. Це набір для пункції е, яремної вени, ну, будь-якої вени, центральної вени, стерильні рукавички, стерильна пелюшка і Медтронік.
Рукавичка.
Це кардіостимулятор для тимчасової кардіостимуляції. Ось десь поблизу біля пацієнта ми розташовуємо кардіостимулятор, готуємо нестерильну е, ділянку. Вже підключений апарат для ультразвукового дослідження, ну, щоб контролювати правильність пункції, пошук яремної вени, а потім правильність установки кардіостимулятора.
М?
Пацієнту проводиться моніторування артеріального тиску, електрокардіограми. Функціональна кровать встановлюється в горизонтальне положення з метою, щоб збільшити тиск у яремних венах. Готується е, столик стерильний.
Смотрите, сейчас нужно будет голову повернуть влево и в таком положении ее держать. Хорошо, стараться и не двигать.
Лево.
Получится у вас, да. Давайте, угу. Вот где-то вот так вот, хорошо? И так ее держать.
Пацієнт проінстру... про...
Інструктований.
проінструктований, як тримати голову. Ну і далі лікар ще скаже кілька слів про те, що буде відбуватися. Зараз прицілиться, де краще проводити пункцію
Угу.
яремної вени. Ось що ми бачимо.
Очень латерально она расположена. Еще чуть-чуть. Угу, вот так вот. Комфортно, так сможете минуток двадцать подержать?
Ти поглянь, там Міша, вибач.
Ось ми бачимо яремну вену, яка розташована одразу над загальною сонною артерією. Ну, вона велика така,
Трошки незручно.
візуально у порівнянні з артерією. Але що тут, ну, в цьому положенні, що тут може, на що треба звертати увагу, щоб не дуже її проколоти до артерії. Втім, таке буває, і е, ми знаємо, як з цим справлятися.
Добре, після того, як тут... А, а де ви поставили маркер?
Сейчас я еще маркер не ставил, я поставил пока ручка. Так, старайтесь головой не двигать, хорошо? Ставим вот так вот у нас.
Угу. Ну, добре, так дійсно якось латерально, не між ніжками, але насправді важливо, щоб ми розуміли, де розположений е, цей.
Угу. Поэтому хорошо делать под УЗИ, потому что если бы мы без УЗИ, мы искали в стандартном месте здесь и были бы даже не близко.
На маніпуляційному столику маємо тут багато різних речей, стерильні е, прибори, стерильні інструменти, нестерильні і засоби для дезінфекції. Тут відбувається обробка операційного поля для пункції яремної вени. Ну, просто йодом від центру, від місця пункції периферійно. Ну, можна побачити різні засоби.
Может, тебе поближе его поставить?
Ми можемо використовувати тут і хлоргексидин,
Что видно, шныряешь.
різні антисептичні, але традиційна обробка йодом два рази чи три.
Два.
Два рази, ну, два рази достатньо.
У вас
Добре, наш оператор оброблює чисто вимиті руки, потім надягне стерильні рукавички. А лікарі-інтерни, облич яких ми, усміхнених облич, яких ми не показуємо, будуть допомагати вже досвідченому лікарю. Ну, так от надягаються ці рукавички, дуже важко їх надягати, коли руки ще не повністю висохли. Ну, важливо правильно їх брати отак, щоб не контактували Руки з, зі стерильним полем. Багато на Ютубі є роликів, де демонструється, як це правильно робити. Так, далі, далі розгортується пелюшка для, вирізається там е, отвір на операційне поле. Ну, якщо буде маленький отвір, то, то буде велика, то буде дуже,
Ні, тут буде навіть великий. Мы вас чуть-чуть накроем, хорошо? Вот так вот, чтобы все чистенько вокруг было. Навіть трохи.
А що там не видать було?
Що-що?
ну,
Бумажки.
можна робити і менше, звісно, виріз, але тоді буде менше у нас е,
Будете сталкиваться
обзору, і ми не зможемо орієнтуватися на анатомічні лендмарки.
Подивися тут.
Зараз набираємо анестезію. Місцева анестезія лідокаїном буде проводитися в місці пункції.
Угу.
Все, що проводить в руках у оператора, все стерильне.
Поверните голову влево еще максимально, вот насколько возможно. Угу, хорошо. Угу.
Ну, тут дуже... То, тут під час анестезії вже вдалося знайти і саму
А теперь а, интродюсер.
вену. Для, для цього, до речі, важливо використовувати техніку, коли продвигаєш голку вперед, ти ще і відтягуєш поршень на себе, щоб не вводити анестетик безпосередньо в вену, а лише в підшкірну клітковину.
Чуть-чуть у нас другая система. Вот когда вчера или позавчера мы перекладывали, позавчера, по-моему, там сначала отдельно дилататор по проводнику заводим и расширяем.
Угу.
Здесь у нас в интродюсерах дилататор идет вместе с катетером.
Угу.
То есть мы его изначально заблаговременно вставляем через гемостатический клапан. Вот. И они у нас защелкиваются, это получается одно целое. И мы потом вытаскиваем уже после, после окончания пункции вместе с дилататором и проводник тоже.
Ну, зараз оператор підготував все для пункції. Вже якийсь час пройшов. Анестезія починає діяти. Ну, зазвичай три хвилини достатньо для того, щоб безболісною була повністю процедура. Тут використовується мікроголка. Ну, незвично маленька, тому,
Так, голову вы влево повернули, не, не поворачивайте ее обратно. Ага.
тому є певні особливості. Ця голка має великий діаметр, такий достатній, щоб через неї провідник проходив.
Больно?
Ну, пацієнт у нас здригався ще й до процедури.
Хорош.
Тише, тише. Старайтесь не дергаться, хорошо?
Угу. Набирається кров, голка у вені. Далі відповідальна частина, треба буде провідник, таку проволоку з футляру пластикового такими рухами завести. Завести більше, ніж наполовину.
Ой.
Нашу операцію тут хтось хоче підтімнити. Зазвичай провідник десь сорок сантиметрів. На наборі для е, пункції пишуть діаметри, розміри усіх. Ось.
Голка винімається, провідник залишається. Потім провідник фіксується пальцями, щоб він не уйшов далі в вену.
Сейчас будет чуть-чуть неприятно, такое как ощущение распирания.
І коли він вже торчить з іншого боку, вже проводиться
Не больно?
Больнувато.
Больновато, да? Давайте еще лидокаинчика доколем.
Да именно.
А, наверное, там в расширителе он есть. Тут, тут у нас плотненько заходит.
ну, ось комплекс е, інтродюсер з дилататором і проводником потроху вводиться у внутрішню яремну вену. Після цього видаляється проводник і дилататор. Залишається лише інтродюсер з боковим ходом для введення розчинів.
Можно еще один шприц, двадцаточку. И физраствор.
Ну, після цього треба перевірити, наскільки добре проведено е, заведення інтродюсеру. Треба промити.
Хороший точно.
Угу, кров пішла дуже добре з інтродюсеру, нема перешкод. Ну і далі треба систему промити фізіологічним розчином, щоб вона була готова для введення медикаментів за необхідності.
Все, можем переходить к электроду. Смотри, возьми вот этот вот пакетик.
Мгм.
Да. Раскрывай его так, чтобы я мог взять вот за стерильную часть. Эта часть не стерильная, а которая внутренняя, она стерильная.
Ага.
Угу, угу. Чуть-чуть вот так вот раскрой, чтобы я ага.
Розкривається одноразовий електрод.
Хорошо. Так, теперь его нужно подключить к, к самому стимулятору.
Нестерильний асистент підключає до стимулятора електроди там
Смотри, Полин, снимаешь вот этот вот пластиковую часть. Не-не-не, сам остается только вот это, да, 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 да.
Вот это, ага. Плюс красный, да?
Красный, красный в плюс, черный в минус. И боковыми винтами закручиваешь. Да, вставила и закручиваешь, чтобы...
Ага.
Не-не, боковыми на пластиковой части стимулятора.
Ага, поняла.
Ага. Да, да.
Ага, держится.
плюс, мінус.
Чуть ага.
Все. Теперь нужно включить стимулятор. А можешь положить вот сюда, вот на нестерильную часть.
Не, не треба
Не-не,
Включать или так включать?
знімати.
а включать не так. Там, там кнопочка включения, она обозначена международным символом.
Вот это. Ага. Ее за зажать?
Да.
Да.
Угу.
Угу.
А, так, теперь нужен еще шприц или пятерочка, или десяточка. Лучше пятерка, вот на, вот держи.
Тут стоять вже перед, перед установкою.
Да, открываешь ее себе, себе берешь, чтобы она не стерильная была.
Я слухаю. Я его перестала.
Да, разворачиваешь белую часть. Вот так вот. Да. Попробуй раздуть.
Ух ти, це з балончиком, а ну подивись.
Погоди, оп, да. Вот раздувается баллончик.
А ну покажи.
Идея в чем? Когда мы заводим, и он уже из интродюсера выходит,
Ага, да, он там написано.
Ну погоди, не, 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 не.
раздуваем баллончик, да.
Дайте на балончик ще подивитися. Він у мене якось.
Раздуваем баллончик и перенабери еще раз.
А сколько?
Був.
Где-то кубик же, да?
Да, кубик нужно будет ввести и потом сразу закрыть.
Ага, ось балончик роздувся.
Он что-то...
Сразу закрыть.
Це потрібно, щоб краще проходилось через клапани, ну, через трикуспідальний клапан, щоб в правий шлуночок краще завести цей електрод.
Заводим. Ага, раздувай. И закрывай сразу белую часть, да.
А вот это?
Ага, хорошо.
А.
А коли роздувати,
Коли він з інтродюсера.
Когда, ну там есть вторая меточка, получается, когда он выходит из интродюсера, чтобы мы ж не, не в вене его раздули, а в...
Угу.
Да, такое могут быть такие подергивания, это не страшно.
ну, ми бачимо вже на кардіограмі сигнали стимуляції, які ще не синхронізовані з роботою серця. Ритм кардіостимулятора ще не нав'язується, бо електрод не встановлений на верхівці правого шлуночка.
Ну і так от інтуїтивно.
Единственное, что у нас баллончик не работает.
Ты думаешь, не
Чого, дивіться. По-моєму, нав'язується ритм.
Нет, нет.
А, ні.
Пока нет.
Ну ось, повернули, повернули. Що ви зробили? Просто там
Чуть пере это самое, ну вытащила, вкручивающими движениями.
тр- трошки, трошки поворушили електродами, він став так, як треба. Зараз, ну, у нас стоїть тут вісімдесят, да?
Да, да, давайте снизим до шестидесяти.
А чого воно вісімдесят?
Да?
Ну, вісімдесят може ставитись.
Ага, автомат.
Да, оцим тумблером. Підкрутіть менше його.
А как? Я должен.
А, погоди, воно, воно стоїть отут зафіксовано, заблоковано на ключику.
Вероника.
Да, треба натиснути, він туди розблокується і можна буде міняти.
А, теперь можно, да?
Ну, ще не розблокувався.
Нет. А як його?
Віж, воно мигає, що заблоковано.
Як його розблокувати?
Ну, потримай.
Тримаю.
Може, треба придавити. О, дивись, розблоковано.
О.
О, добре, змінили на шістдесят. І зараз очікуємо, що щось поміняється тут.
Не поменялось.
Сразу точно.
Помінялося, але тут ритм просто фіксується ще не той. Ми бачимо, що він...
Можете, пожалуйста, подсветить на УЗИ? Чтоб мы в правом точно были.
Ага. Зараз будемо дивитися на УЗІ. Ну, ми бачимо електрод тут в правому шлуночку, одразу над трикуспідальному клапані. Ну, якось зменшили ми частоту стимуляції і перестала ця стимуляція відбуватися регулярно. Треба ще пошукати краще місце для фіксації в правому шлуночку. Ну добре, зараз система, оцей інтродюсер підшивається до шкіри. Мабуть, ми тут не побачимо добре. Бачимо нормальний тиск.
Різні системи підшивання, у всіх свої якісь а, лайфхаки.
Дело в том, что
Ну тут от кисетом
да, у нас просто ин...
оператор намагається. Буває такі вушки на інтродюсерах, до яких можна підшивати.
интродюсер у нас лучевой.
Ну тут ніякого вушка немає.
Угу.
А фіксація бажано, щоб була доброю, бо наші пацієнти можуть інколи заходити в енцефалопатію і чогось намагатися з себе витягти. І треба, щоб це було не так вже легко зробити. Ну, ось у нас ось хірургічний вузол за допомогою інструменту. Ну, не все мені вдається швидко зафіксувати. Кілька вузлів, щоб не, нелегко було розв'язати. Зазвичай не менше трьох. Ну, тут просто вже лікар дуже-дуже,
Зато они потом не выпадают.
дуже хоче, щоб було супер надійно.
Так, теперь самая сложная часть. Надо сделать петелечку, чтобы подступить вот до этого уровня и тут обвязать его вокруг интродюсера. Сделать сложно, особенно человеку не хирургу.
Угу. Ну ви ж займалися цим рукоділлям?
Ого.
Рукоблудием.
Рукоділлям.
Это рукоблудие.
Ну скоро там не.
Ну, да.
Что-что? Да, сейчас чуть-чуть мы
Скоро.
Та
фиксируем уже электродик. Все завели, все сделали. Зафиксируем, навя... налепим повязочку и все.
Трусит как бы я.
А что такое? Вы устали уже?
Да трусит, да.
Трусить, ага.
Нет.
Угу, спасибо.
Ну, не завжди так важко зафіксувати. Просто зазвичай маємо справу з різними наборами, які мають різні технічні властивості, особливості, і доводиться кожен раз якісь деталі вивчати і якось пристос-, пристосовуватися.
Он же просто лучевой, он вообще как бы не подразумевает фиксации, в принципе.
Да, це інтродюсер. Е, це не, не спеціально для катетеризації центральних вен, а для катетеризації радіальної артерії. Але їм можна ефективно користуватися, просто він є в наявності. Ну, нас-, насправді це все. Поставлений центральний доступ до вени, заведений електрод до тимчасової стимуляції серця. Стимулятор підключений, зафіксована система до шкіри. Ну, подивимось на ультразвуці, як, де, де цей електрод, чи немає чогось нового. Вип-, Ну, ми не можемо, це субкостальний доступ, ми не можемо тут побачити весь електрод, якась невелика смужка над трикуспідальним клапаном, це і є електрод. Він може там закручуватися у шлуночку, але головне, щоб він був зафіксований, е, на рівній верхівці.